І вже від мене нічого вже не потребуєте. Ви вже можете йти працювати. Можете йти? Все, йдіть. Ідіть, все відміняємо. Як ви взагалі? Скажіть мені, будь ласка, ви такі усміхнені, такі класні. Супер. Я дуже рада всіх вітати з Ради Майстрів. От ви моя душа, ви знаєте? Підніміть руки, хто тут? Хто тут з Ради Майстрів? Я просто вас обожнюю, розумієте? Такі, як ви там, такі, як ви об'єднані там, такі, як ви там, надихаючі, з пропозиціями. Це для мене просто. Давайте поаплодуємо тим, хто робить пропозиції. Дякую вам. Це дуже круто. Мені дуже приємно з вами працювати, тому що ми робимо одну справу. Артем, яку? Я не чую. Дякую, супер, точно. Але тихенько зараз. Ну, я розумію, що на наступний рік це буде гучно, так? Буде? Це те, про що говорив вчора Олександр Вишневський. Об'єднання разом зараз дає нам ще більший потенціал для нашого розвитку. Ви розумієте, про що це? Ви розумієте, про що була вчорашня гра? Кому сподобалось? Так, тихенько, так, тихенько. Це про посилення. Компанія CHOICE не є звичайною мережевою компанією. Саме тому вам всім даються такі інструменти, такі ігри для того, щоб ви навчилися стратегічно мислити. Бо лідер відрізняється від всіх інших саме стратегією свого мислення. Лідер – це та людина, яка не стоїть на місці. Вчора в ігрі була дуже цікава ситуація, коли Олександр розказував на самому початку. Були команди, які приходили до табору, вони готувалися, вони хотіли йти до вершини, але вони не йшли. Пам'ятаєте? Були ті, хто приходив до середини гори. Пам'ятаєте? Були ті, хто заходив на вершину, але затримався там надто довго. Розумієте, в чому різниця? А є лідери, які піднялися на гору, спустилися, піднялися на ще іншу гору, спустилися, піднялися на ще іншу гору, піднялися на ще іншу гору, і на ще, і на ще, і на ще. І в чому відрізняється бачення лідера? Завжди бачити наступну гору. Де ви, як лідери, маєте бути, щоб мотивувати своїх людей, щоб брати їх з собою? Де ви маєте бути? Щоб вони вийшли на вершину Еверест. Де ви маєте бути?
З ними разом!
Неправильна відповідь. <laughs> Давайте ще раз. З ними на вершині, це перше. А ще, якщо ми кажемо, що ми лідери, вчора було стратегічне мислення.
На столі отам розказувати, об'єднати.
Давати підказку своїм партнерам.
Де ви маєте бути як лідери? Вище! Щоб підняти свого лідера на цю гору, ви маєте бути вище. Якщо ви майстер, а ваш лідер піднімається на майстра, де ви знаходитесь? Якщо ви лідер, якщо ви БО, ви становитеся ЛО. Де ви? Ви вище. Ви завжди трохи вищі. Якщо ви бачите, масштабне мислення у вас є, якщо ви бачите системно, ви бачите більше. Марія Євгенівна вчора сказала, що компанія готова йти ще на 20 років. А ви готові? Є план дій, є roadmap. Все, що треба робити, це брати і робити, підключатися до навчання, бути тут, бути, розвиватися. Тільки завдяки нашому мисленню ми можемо стати кращими, ми можемо стати більшими. Загальна корпоративна культура, експертність та професіоналізм, всі ці тренінги, всі ці навчання дають вам інші можливості, набагато більші, ніж є у звичайних мережевих компаній. Так? Хто був в інших компаніях? Так? Скажіть мені, так? Компанія CHOICE відрізняється від інших компаній? Так, тому що завдяки системному і масштабному мисленню. Але ж і щоб встигати на це, треба масштабуватися, брати все, вчитися розвиватися. Пам'ятаєте, ми робили фінансову розтяжку, пам'ятаєте? Масштаб не тільки в фінансах, масштаб, по-перше, в голові. Лідер мислить системно. А скажіть мені, будь ласка, хто встиг покататися на лижах? Або взагалі ви катаєтесь на лижах? Добре, ролики, коньки, велосипед, сноуборд, чудово. А підніміть руки вообще, ну, там, коньки, ролики, лижі, машина, добре, авто. О, все, вибачте, вибачте, не то сказала, да, вибачте. Як краще, давайте так, як краще, коли ви їдете, ну, просто ролики, лижі, це такі краща метафора, але як краще, коли ви дивитесь за капот, під ноги собі, коли на лижах або на коньках, або коли ви дивитесь вперед.
Вперед, набагато краще, да? Хто сноубордіст, хто лижник. Коли ви дивитесь вперед, не так страшно. І ви маєте туди дивитися. І тоді ви будете досягати своєї мети. Бо коли ми дивимося лише тут, коли ми лише на вершині, на одній, і ми застрягли, ми бачимо, що є їда, що є вода. І нам так класно, скажіть. Але коли ми не бачимо наступну сходинку, чи можемо ми взяти свого лідера і взяти його, підтягнути на цю вершину? Не зможемо. А ми тут зупинимось, а ми як лідери маємо йти завжди вперед, завжди розвиватися, завжди навчатися. І в нас вчора, да, якщо ми побачимо про себе, подумаємо зараз про себе, як ми хочемо бути. У компанії є план на 20 років. А чи є у вас план зараз? Чи знаєте, де ви хочете бути через 5, 10, 20 років? Чи знаєте ви де? Чудово. Але всі, окрім Наталі, <laughs> будь ласка, і ще хтось сказав. Будь ласка, я зараз попрошу. Давайте так. Ми ж на день народження, а це простір мрій. Компанія мрії, компанія бажає, щоб ви мріяли так само. І це відправна точка, від якої можна відштовхнутися і піти дуже швидко і дуже далеко. Але зараз треба зробити одну річ. Взяти ваші блокноти і записати, де я хочу бути через 5 років, де я хочу бути через 10. Хто наскільки може мріяти, хто наскільки може планувати. Прям запишіть саме зараз. Якщо у вас є потенціал на 20 років, пишіть на 20. Якщо є на рік або на 2, пишіть. Вас сьогодні приблизно 100 людей. Але через рік і через 5 це лише початок. Тут може бути 500. Так? Супер. Можна мені музичку, будь ласка, на мрії, щоб нас надихали? Уявіть, будь ласка, собі, якою ви хочете бути. Де ви себе бачите, як ви хочете себе відчувати, як ви хочете мислити.
Понимаю, сразу шли диким долго. Сейчас у меня 120. Делим на 2, почти.
Ми можемо закінчувати. Ні, ні, пишіть, пишіть, пишіть. Я маю на увазі, що вже пішли настільки мрії великі, що можна закінчувати просто. Ви знаєте, що робити. У когось закінчується блокнот вже. Спонсори, не підказуйте, будь ласка, про що хоче мрія людина. Ну що, як ви?
Клас!
Пішли в мрії. Ще не закінчили? Я так розумію, блокнот ще один треба, да? Як відчуття зараз? Скажіть мені, будь ласка, коли помріяли? Добре, добре.
Натхненне. Добре. Хто вірить в те, що він зможе дойти? Супер. Супер. А хто, має такі сумніви трошечки? Тільки чесно. Ніхто не буде бити, не запам'ятовувати вас дійсно. Дякую вам. Добре. Дивіться, про що хочу сказати. Коли ми мріємо, да? Ми мріємо, чому я кажу завжди про мислення, чому я кажу про масштабування? Тому що коли ми мріємо, ми мріємо з сьогоднішньої точки. Сьогоднішньої точки. Ми тут зараз. Але через 5 років ми будемо тут. І наше мислення, ми дійдемо сюди. Яке воно буде? Інше. І тут нам захочеться більшого. Потенціал завжди є. Можливості завжди поруч. Я можу їх не помічати, але потенціал завжди є більший у вас, ніж ви собі уявляєте. Хочете, покажу? Хочете показати? Добре. Мені тоді треба, щоб ви встали. Щоб ви встали, і ви можете тут перед сценою стати навіть так, щоб ви не заважали один одному, і ви могли тако повернутися, отак, і вам ніхто не заважав. Виходьте, будь ласка, вперед, щоб вам ніхто не заважав. Зараз буде вправа. Трошки розімнемося, хто не встиг в спортзал, в басейн, на лижі. Зараз прокинемося трошки. Станьте так, щоб ніхто нікому не заважав. Дякую. Так, чудово, чудово, чудово. Щоб ніхто нікому не заважав. Так, є? Не ззаді, не збоку, не справа, не зліва. Супер. Добре. Давайте так, дивіться. Представте, уявіть зараз собі, що ви ось цю мету, яку ви записали, ціль, представте, що вона у вас на кончику пальця. Добре? Представили праву руку вперед, праву, дякую. Праву. І тако повертаємось і віримо, що ми її досягнемо до останньої точки, як ви можете повернутися. Обережно, там хребти, там, ну. І запам'ятовуйте, будь ласка, цю точку ззаді. Будь ласка, зафіксуйте її. Зафіксуйте, зафіксували? Запам'ятали? Повернулися назад. Ага, добре. Добре, а зараз спробуємо трошечки більше. От спробуйте, чи вийде у вас трошки далі, ніж та точка. В інший бік, назад. Трошки далі, ніж та точка. Вийшло? Вау! Потенціал є. Ану ще раз, ану ще раз, ану ще раз. Ану ще далі трошки, ще далі, ще беремо. Вийшло? Вийшло. Дякую вам. Трошечки лівою рукою повернулися. Чекайте, чекайте, вернемо вас до... Вернемо. Супер. Розумієте чому? Ми віримо, ми в цієї точці, коли знаходимось, ми віримо, що ми можемо лише на один оберт. Але насправді ми можемо на ще більший оберт і ще більше. Я вас зараз запрошую дописати те, що ви можете зробити більше.
На все, як вам хочеться, як ви відчуваєте, будь ласка.
Ні, ну тепер тільки дописати приватний літак і все.
И яхту.
Трошки більше.
Яхту забыла.
Ладно, плюс приватний літак.
Слушай, сказал человек, который даже машину приватную не хочет.
Так в мене там буде пілот.
Тебе просто бизнес-классом летать буде дешевше.
Ні, а чого? Я хочу собі приватну машину з водієм. Це я хочу.
А, з водієм.
Вот спасибо за бизнес-класс. Вот не подумала, не подумала.
<laughs>
Не, нафиг это пассив, Марина.
Да. Это чисто.
Ну и наш металлолом
Слушай, ну если уже. Ну мне уже некуда, понимаешь, тратить. Все, я просто куда еще?
А как лучше, бизнес-класс или перший класс?
О. Перший краще, я так понимаю. Чи це одне і те же?
Розібратись таки.
Ой, как хорошо, как хорошо.
Запишите в цели розібратися, який вищий, <laughs> в чому різниця.
Мы сейчас свій літак.
Ой, записати. Да, це через 5 років знати різницю між першим класом і другим, як там, і бізнес.
Та це можна через 10.